Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». Далі коротко про головне.
Відзначаємо День Конституції України. Святковий концерт у шахтарській столиці. На Донеччині триває підготовка до збирання врожаю ранніх зернових. Стан готовності агропромислового комплексу обговорили на засіданні колегії облдержадміністрації. Авто замість візка. Напередодні Дня молоді у Донецьку стартував автопробіг людей з обмеженими фізичними можливостями. Сучасне обладнання на озброєння швидкої. У шахтарській столиці відбувся тренінг для лікарів служби екстреної медичної допомоги. Комунальна катастрофа. Багатоповерховий будинок в центрі Донецька руйнується на очах.
Розвиток сільського господарства – пріоритетний напрямок діяльності як в Україні, так і на Донеччині. На цьому наголосив голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький під час чергового засідання колегії. На порядку денному, на перший погляд, два різні питання, проте однаково актуальні для області. Головною темою обговорення, безумовно, стала підготовка агропромислового комплексу області до збирання врожаю ранніх зернових.
Чергова колегія Донецької облдержадміністрації. Спочатку приємне. Провідних спеціалістів Донеччини, викладачів, лікарів, вихователів відзначили державними та урядовими нагородами. Наприклад, за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної журналістики та багаторічну сумлінну працю було присвоєне почесне звання «Заслужений журналіст України» головному редактору газети «Донецькі новини» та «Вечірній Донецьк» Ользі Грабовській та Леоніду Лапі, завідувачу відділом новин газети «Приазовський робочий» Ігору Семусеву та головному редактору регіональної телерадіокомпанії «Регіон Донбас» Тетяні Орел. Потім вже перейшли до справ нагальних. Через погодні умови восени та взимку на Донеччині загинуло 3,5% озимих посівів. Інші наразі знаходяться у задовільному стані. Майже у всіх регіонах області вже розпочато збір ранніх зернових. Планується, що минулорічний показник вдасться перевищити та зібрати близько 2 мільйонів тонн зерна. Закінчити збір планується протягом 15 робочих днів.
В этом у нас году есть все предпосылки собрать хороший урожай, приблизиться к показателю 2011 года, который был лучший, было собрано 2 миллиона 350 тысяч, но не хочу загадывать, но надо стремиться. Хотя бы, по крайней мере, у нас, я надеюсь, точно будет лучше, чем в прошлом 2012 году. 1 067 000 это, конечно, не уже как бы в современном мире не результат для Донецкой области.
Загалом аграрії регіону цьогоріч засіяли озимими культурами майже півмільйона сільгоспугідь. Зокрема, озимої пшениці посіяно майже 500 тисяч гектарів, озимого жита понад 5 тисяч, озимого ріпаку близько 7 тисяч гектарів. Цьогоріч спеціалісти планують сформувати внутрішній запас зерна, аби протягом року регулювати ціни на хліб.
Из общего количества произведенного зерна в области годовая потребность составит 607 тысяч тонн. Из этого объема будет сформирован запас трехмесячный для того, чтобы позволить стабилизировать цены на хлебобулочные изделия в течение маркетингового года.
Наголосили фахівці і на необхідності підтримати вітчизняного сільгоспвиробника. Як метод запропонували форвардні закупівлі. Проте заявлені ціни викликали ряд зауважень із залу. Мовляв, вони явно занижені і це не підтримка, а скоріше збитки. Обговорили під час засідання колегії і проєкт програми пошуку і упорядкування поховань жертв війни та політичних репресій у Донецькій області на 2013-2017 роки. Він має стати правомірним продовженням аналогічної програми, яка реалізовувалася з 2006 по 2010 роки. Олена Сушкова, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Зменшити викиди в атмосферу вуглекислого газу до 2025 року на 20%. Настільки амбітні екологічні плани озвучив донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Тим часом держава так само традиційно боргує шахтарській столиці 55 мільйонів гривень. Через це виникають питання щодо фінансування проблем житлового фонду, соціальної сфери тощо.
Культурна програма у рамках Днів Конституції та молоді, які припадають на ці вихідні, буде на будь-який смак, вважає донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Сам же очільник територіальної громади шахтарської столиці щойно приїхав із Брюсселю із досить сміливими екологічними планами.
Намечены мероприятия, которые до 2025 года должны уменьшить выбросы углекислого газа в атмосферу на 20%, вовлечь возобновляемые источники энергии на 20%, это биогаз, это утилизация мусора, солнечная, ветровая энергия, и обеспечить экономию используемых энергоносителей на 20%.
Але плани планами, а держбюджет не виконує свої зобов'язання у межах 55 мільйонів гривень. І ось лише деякі позиції, куди мали бути спрямовані недоотримані кошти.
Подготовка к зиме коммунального хозяйства города, водопроводы, канализационные, теплотрассы и так далее, 11,5 миллионов. Дальше вопросы, связанные с дорожным хозяйством. Также где-то порядка 12 миллионов гривен.
Тим часом до чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків залишилось не більше як 2 тижні. Олександр Лук'янченко каже, що загалом все готове, але відповідальність перед гостями світової першості від цього не менша. Сергій Молотков, В'ячеслав Венечанський, Регіональна служба новин.
Річницю прийняття Конституції України відзначили у Донецьку. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку організували святковий концерт, а керівники області та міста поклали квіти до підніжжя постаменту. Втім, про один з головних символів України все ж таки забули. Про що саме, дивіться у сюжеті.
Безумовними символами будь-якої держави є герб, гімн та прапор. Усі вони визначені Конституцією України ось як. Державний гімн, національний гімн на музику Вербицького зі словами, затвердженими законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Конституція є, закони прийняті. Втім, цього дня на майдані біля пам'ятника Тарасу Шевченку під час мітингу національний гімн не пролунав. Півгодини людей розважали співаки і танцюристи. Нарешті з'явився міліцейський оркестр. Він зіграв чудове попурі, але до гімну справа не дійшла і в них.
Гимн всегда является самым главным, так сказать, атрибутом любого праздника. Поэтому я думаю, что это уже, так сказать, на совести организаторов. Гимн сегодня Украины, он очень прекрасный. И самое главное, чтобы он почаще звучал, и не только в Украине, в городе, но почаще звучал за рубежом. Тогда Украину будут больше признавать, больше с ней считаться, и больше авторитет она будет иметь в мире и в Европе.
Добре, що прапори хоч не забули, вони теж визначені Конституцією. Втім, це далеко не все, про що написано в тій цікавій книжці.
Европой признано, что это у нас Конституция достаточно демократичная и имеет все предпосылки для того, чтобы у нас развивалось государство. Важно, конечно, чтобы она неукоснительно соблюдалась, и все законы, все постановления, все указы, они, которые идут в развитие Конституции, чтобы они ей соответствовали.
На цьому святкування не завершиться. Керівництво Донецька обіцяє урочистості в усіх районах міста, а вже потім свято повільно перейде у День молоді. Олексій Куделя, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
З нагоди святкування Дня Конституції в п'ятницю 28 червня фонтани Донецька працюватимуть за подовженим святковим графіком. Зокрема, всі 15 фонтанів, які знаходяться на балансі комунального підприємства «Донецькміськводоканал», освіжатимуть мешканців та гостей шахтарської столиці з 10 до 23 години. Музичний же фонтан на площі Леніна співатиме з 18 години. Головний закон України вшанували і у виправній колонії номер 2 у Дзержинську. Для засуджених влаштували змагання у казацькому стилі. За перемогу боролися чотири команди, одна з них – самі засуджені.
Команди готові до чесних змагань. За перемогу будуть боротися чотири команди – співробітники колонії, козацтво, представники карної інспекції та самі засуджені. Усі крокують на облаштований до козацьких боїв майданчик. Перший конкурс – армреслінг. Потім бої на мішках, похід за сіллю з перепонами та силові вправи. У кожному конкурсі визначають переможця за кількістю балів. Без заперечень перемогли співробітники колонії. Усі отримали солодкі подарунки, засуджені лише на третьому місці. Але капітан команди Вадим не засмучується. Для колишнього спортсмена головне не перемога, а чесні змагання.
Мы шли на то, что выиграем, выиграем, проиграем, проиграем. То есть вот так мы с командой решили все. Как будет, так будет.
Керівник колонії впевнений, козацькі ігри вийшли на славу, а для засуджених це зайва можливість відволіктись від тюремного життя.
Чтобы они, ну, чувствовали себя не настолько, как за колючей проволокой, вот, а чувствовали себя более-менее ближе к дому, вот, к домашним каким-то традициям, вот, чтобы они... Все направлено на исправление осужденного.
Але ж не тільки змагання, розважити людство приїхали лялькові цигани. Від танців не відмовилось навіть керівництво. Після справжніх чоловічих змагань – козацький куліш.
Чтобы вкусно было, просто надо душу вложить в это все. Не только просто засыпать кашу, нагреть воды. Ну и так, знать технологию приготовления.
Пізніше запрошені та родичі засуджених мали можливість на власні очі побачити, в яких умовах відбувають покарання 900 засуджених Дзержинської колонії. Кімната для відпочинку, навчальні кімнати та класи. І якщо для більшості такі заходи можливість розважитись, для Лариси зайвий привід побачитись з сином та побачити реалії тюремного життя.
Думала, что хуже здесь. Библиотека большая, и санчасть мы смотрели, вроде все чистенько, аккуратненько. Заходили в камеру, где они были, тоже чистые простыни белые были. Но я бы не сказала, что прям вообще страшно. Ну, тоже ж как бы не на курорте они.
Інспектували колонію і правозахисники. Виявляється, в сенсі дотримання прав засуджених Дзержинська одна з кращих в регіоні.
Доволі охайна колонія, тут все доволі нормально, і тут не можна казати, що умови тримання нестерпні, наприклад. Я не відніс би цю колонію до тієї, з якої ми отримуємо більш-менш багато скарг. Такі в Донецькій області є, але не Дзержинська.
А ось керівництво пенітенціарної служби впевнено, саме такі заходи дозволять більше адаптувати засуджених до життя за ґратами.
Мы, естественно, проводили и будем проводить все эти мероприятия по той причине, что самая наша главная задача – это то, чтобы от нас выходили люди, которые поняли и раскаялись, а не просто отбыли у нас срок. Для этого, да, нельзя оставлять их одних, нельзя оставлять их со своими мыслями, нужно им внушать, рассказывать, и тогда заставлять работать или убеждать работать, тогда выйдет нормальный человек и будет нормальный член общества.
А найкращий показник того, що все роблять правильно – низький відсоток рецидивів. Наталя Максименко, В'ячеслав Андичанський, Регіональна служба новин.
Вихідними українці відзначатимуть не лише День Конституції. 30 червня країна святкуватиме День молоді. Напередодні прем'єр-міністр України Микола Азаров відзначив найактивніших молодих людей преміями Кабінету міністрів за вклад у розвиток держави. Ця премія щорічно присуджується урядом з 2000 року.
В каком направлении нам надо развиваться? Именно в том направлении, над которыми вы работаете. Это проблемы, прежде всего, инновационного характера. Мы должны с вами в нашу экономику привносить инновационные элементы, новые элементы, которые до этого не применялись нигде. Я это все вам рассказываю для того, чтобы вы были готовы когда-то заменить нас, сегодняшних управленцев.
Самореалізуватися студентству та молоді допомагають не лише власні ініціативи та бажання, але й керівництво області. Напередодні Дня молоді представники Донецької облдержадміністрації провели форум із молодими активістами. Кращі отримали нагороди.
За статистикою, молодь становить 28% від всього населення Донецької області. Якщо порахувати у цифрах, то це більше 1 мільйону 200 осіб. Левова частина з них – студенти, з якими активно співпрацює керівництво області і є вже деякі спільні досягнення, про які і говорили під час форуму.
Ми в області організували, створили студентський парламент, чим не кожна область може похвалитися. Ми проводимо студентські форуми різного гатунку, ми проводимо молодіжні форуми, які є вже традиційними, про які знають і не тільки у нас в області, але і за її межами, і за межами України. До нас їдуть гості із Росії, із Молдови, із Литви.
Також облдержадміністрацією був проведений конкурс «Молода людина року 2013». Номінанти – активісти, що досягли певних успіхів у своїй справі. Кожен з нагороджених – відмінник у своїй справі. Сергій виступив ініціатором форуму, який об'єднав молодих вчених для роботи на користь ботанічного саду. За його словами, все, що потрібно для успіху – це бажання.
Просто вот такая моя жизненная позиция заставляет меня ну, как-то стремиться к чему-то новому, ну, работать с молодыми людьми. Мне просто это интересно, и это вот, наверное,